Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми поговоримо про те, чому важливо і як правильно зберігати косметику. Придбати правильний домашній догляд – це лише половина справи. Варто навчитись правильно його зберігати, адже неправильне зберігання може впливати на склад засобів і, відповідно, на ефект, який ми можемо отримати на шкірі. Тож, щоб не зашкодити своїй шкірі, ми дамо вам декілька порад. Усі косметичні засоби, декоративну косметику, парфуми слід зберігати в сухому, прохолодному, затемненому місці подалі від вологи. Рекомендовано у шафці, в органайзері для косметики, в коробці або ж в спеціальних міні-холодильниках. Температура повинна бути не нижчою, ніж п'ятнадцять градусів та не вищою за двадцять п'ять. Тепле та вологе місце – сприятливе середовище для розмноження бактерій, тому ванна кімната не найкращий варіант. Не можна зберігати біля вікна або біля батареї. Уникайте прямих сонячних променів та дії високих температур. Завжди щільно закривайте флакони та баночки одразу після використання. Потрібно часто протирати, адже на баночках може з'явитись цвіль. Це грибки та патогенні бактерії. На поличках біля душу або на раковині можна залишити гелі для душу, можна залишити шампуні або ж кондиціонери, оскільки ці засоби є спеціально призначені до таких умов. Зізнайтесь, де ви зберігаєте ваші косметичні засоби. Залишайте коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.